Всім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що відбувається у його житті. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад і подумай про чоловіка, чиє життя тобі цікаве. Це може бути теперішній, колишній, майбутній. Загадуй і будемо дивитися. Як пройшов твій день сьогодні? Дуже важко і дуже складно. Якщо чоловік поїхав у якусь поїздку або планує кудись поїхати, в нього там плани наламались. Воно не виходить так, як хотілося би, воно не виходить так, як потрібно, і чоловіку все, що залишається робити, це поки що чекати. Зараз в нього сил немає абсолютно ні на що. В когось міг бути конфлікт з іншим чоловіком, і ці питання йому потрібно терміново закрити. Але на це або немає ресурсів, або немає сил. І тому за десяткою мечів йому дуже і дуже важко. Якщо він посварився, наприклад, з тобою, да, або ти точно знаєш, що він з кимось у конфлікті, чоловік дуже важко проживає цей період або дуже важко проживає цей етап. В нього в голові крутяться сценарії, де він продовжує сперечатись, продовжує щось доказувати, але він розуміє, що зараз найкраща тактика – це затаїтись і мовчати, да? Спостерігати зі сторони, як розрулиться сама ситуація. Можливо, чоловік планував кудись поїхати або зробив якусь роботу, яка мала дати певний результат. Цей результат не такий, як він очікував. І справи йдуть вкрай погано. Да? Зараз в нього всі думки зайняті цією ситуацією, яку потрібно розрулити, розрулити він її не може. Що в тебе по роботі? З перемінним успіхом. З одного боку, чоловік, в нього, знаєш, буває, приходить натхнення або приходять проекти, можливо, заходить якась робота періодично, це не те, що вона в нього може така бути постійно, да? Періодично заходять якісь замовлення, наприклад, да? Або йому кажуть, зроби такий-то, такий-то об'єм роботи. Він робить, він вкладається, причому вкладається, ну, старається максимально, наскільки в нього вистачає сил і вміння. А результату по факту немає. І в нього йде розчарування. Я працюю, працюю, я вкладаюсь, да, хтось може постійно їздити, переміщатись, да, це може бути, не знаю, там далекобійник, за кермом людина, або веде якийсь проєкт, да, очолює щось, веде якусь роботу. Старається, старається, пробує, пробує, а вихлопа немає, да, йому не платять такі гроші, на які він розраховує. І кожного разу в нього виходить розчарування, да, бо, можливо, на даний момент той об'єм робіт, або, можливо, той проєкт, який він вкладався, мав дати якийсь хороший результат, а результату немає абсолютно. І він постійно такий сидить, думає, ну блін, ну раніше ж якось воно в мене получалось, раніше ж я якось це робив, в мене виходило, і я мав якісь успіхи, а зараз абсолютно немає. А фінанси?
Фінансам взагалі дуже складна ситуація. Стабільно незрозуміло і стабільно йдуть невдачі. Можуть бути, якщо людина займається криптовалютою, можливо, щось треба провернути, оці тємки-мутки, то значить ці тємки-мутки в нього не йдуть. Абсолютно не йдуть. І якщо раніше не йшли, і надалі вони не йтимуть, да, і це через те, що неправильно обирає напрямок. Можливо, його обманув його напарник, конкурент, да, можливо, роботодавець. По фінансам може розказувати, що в мене так все класно, в мене так все йде, в мене такий успіх, мені так приходять гроші, а це все неправда. Да? За картою місяць. Воно б то могло б і бути, але воно на словах може здаватись класно, а по факту ти потім дізнаєшся, що він вже продав все, що міг продати, або вліз в такі кредити, з яких він не може вибратися. Причому у чоловіка можуть бути великі борги або багато боргів, і з фінансами в нього там дуже і дуже туго. Але це не просто так. Щось чоловік зробив в минулому, через що йому це йде як, типу як покарання. Він міг образити, обдурити жінку, да? І тут йому на, да, от подивись, що таке зрада, тільки там з іншого боку. Можливо, він думав, що він хитрий, зможе провернути все, що захочеш, да, там всіх обхитрити, і тут виходить, що обхитрюють його. Можливо, людина просто попадає в такі ситуації, які, здавалось би, ти вже не зможеш попасти в такі невдачі, і він все одно туди постійно потрапляє. Тому по грошам в нього навіть уявлення немає, коли він вибереться з цієї ями, в яку він потрапив. З грошима теж не дуже. Хоча може витрачати гроші, да, на людях показувати, що гроші в мене є. Немає. Навіть тоді, коли в мене все класно, ну нічого у нього там не класно. Особисте життя. Чи є в тебе нова жінка? Особисте життя чоловік може бути закоханий. Може бути закоханий в іншу жінку, в нову жінку. Да? В нього може бути знайомство з жінкою, яка йому зараз дуже і дуже подобається. Поки що він її добивається, але це може бути початок стосунків. Якщо, наприклад, це ти, да? Ти дивишся на свого нового чоловіка, знай, що в роботі і в цьому всьому в нього не дуже, да, і з грошима в нього не дуже, але в нього є до тебе кохання, він в тебе закоханий, для нього це зараз такий класний початок стосунків, тільки йому потрібно ще тебе добитися. Якщо ти дивишся колишнього, то знаєш, що в нього з'явилась нова жінка, да, і йому з нею дуже навіть ок, він роздивляється на подальшу перспективу розвитку цих стосунків.
Це не колишня, це хтось новенький, да? Це початок якихось стосунків. Тому в особистому житті в нього зараз більш-менш ок, да? Людина наповнена позитивною енергією, наповнена новими емоціями. Той випадок, коли хочеться добиватися, боротися, можуть бути такі недовияснені стосунки, або ще поки що можуть бути непорозуміння, оскільки це ідуть як початок стосунків, да? Він ще хоче показати, що в мене все класно, в мене все прекрасно, але наміри по відношенню до цієї жінки в нього достатньо таки серйозні. Що ти думаєш про жінку, яка дивиться цей розклад? Якщо ти загадала теперішнього чоловіка, да, свого, то це може бути оце ваша пара, да? Тоді це не інша жінка, нічого такого, це ти. По відношенню, тому що, бачиш, тут іде як парою, король кубків, королева кубків. По відношенню до тебе в нього йде закоханість, любов, йому хочеться тебе добиватися, йому хочеться до тебе проявлятися, йому хочеться вкладатися у ваші стосунки. Якщо ж ти загадала колишнього, там, чоловіка, з яким ти не спілкуєшся, знай, якась злість по відношенню до тебе в нього проходить. І йому хотілося би бути в гармонії з тобою. Він за тобою може підглядати, він може дізнаватися про тебе якусь інформацію. Йому хотілося би бути з тобою в таких достатньо хороших стосунках. І знай, якщо в тебе справи пішли вгору, або він може дізнатись, що в тебе щось класне, да, або як змінюється твоє життя, йому це подобається. І тут момент. Або він може просто зі сторони спостерігати за тобою, да, що в тебе відбувається, що може відбуватися, або може прямо, да, от якщо ви продовжуєте спілкуватися, то він може прямо тобі доказувати, показувати, що дивись, я буду тільки радий допомогти якомусь твоєму успіху, росту, або якщо там тобі потрібно допомогти, він допоможе. Якщо це твій чоловік, з яким ти зараз зустрічаєшся, чоловік хоче вкладатися у ваші стосунки, хоче добиватися тебе. Тут є величезна пристрасть з одного боку, з іншого боку є бажання жити разом. Просто при таких картах це може бути, знаєте, такий якийсь тимчасовий роман, в якому все має бути ідеально. Що буде далі, йому не цікаво, да? Йому цікаво зараз просто насолодитися моментом. У мене є до тебе емоції, в тебе є до мене емоції, і йому дуже подобається знаходитися поруч з тобою або відчувати те, що він відчуває поруч з тобою. Перспектива ваших стосунків.
При таких розкладах все буде розвиватись в тому ж напрямку, в якому воно і йде зараз. Якщо ти загадала колишнього, то у вас зараз іде просто ідилія і гармонія. Тобі без нього абсолютно класно, йому без тебе абсолютно класно. І з часом це відчуття буде підсилюватися більше і більше і більше. Ти зможеш жити ще краще. Да? У нас закінчиться розклад картою Сонця. Карта, яка говорить про наповнення, енергетичне наповнення, нові шанси, нові можливості, насолода життям, насолода собою. Це все є, і це все буде продовжуватись повільно, але воно все одно продовжується і розвивається в тому ж напрямку. Якщо ж ти загадала свого теперішнього чоловіка, то карти показують, що з кожним днем ваші стосунки будуть все більше і більше покращуватися. Да? Ви обоє хочете вкладатися в ці стосунки, ви хочете розвивати ці стосунки, можливо, навіть плануєте якусь поїздку в теплі краї, можливо, на відпочинок, можливо, просто плануєте насолоджуватися і бути разом. З одного боку, по відношенню до тебе, да, або в плані кохання в чоловіка зараз все от просто ідеальненько. А якщо ти точно знаєш, що в нього все дуже-дуже складно з роботою, ця ситуація із фінансами особливо, да, ця ситуація не скоро розрулиться. Чоловік не так багато робить для того, щоб ту ситуацію змінити, розрулити. Дуже рекомендую, не потрібно його рятувати, да, від цього всього, не треба йому там вкладатися в нього матеріально, не потрібно там йому щось купувати або закривати якісь його борги, закривати якісь його хвости. Це не твоя задача, це задача твого чоловіка. Якщо розказує, що в мене там все класно, прекрасно, дивись по поступкам. Да? Ти ж прекрасно можеш побачити, наскільки він справді успішний чи ні. Чоловіки зазвичай можуть хизуватися, да, але деякі моменти, те, що вони роблять, це дуже легко вичисляється через певні поступки. Так ти це все діло і вичислиш. Загалом ситуація така. Я вам щиро вдячна за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Telegram. До нових зустрічей. Пока-пока.